Коли заходиш в море, організм одразу видає максимальну кількість тепла, і тому виходиш, тобі кажеться жарко. А так, ну і тренуємося теж, як не як військовослужбовці. Я так потребую, якщо ми відмовляємося від всього совєтського, і у нас є своя українська православна церква, тому якщо ми прийняли автокефалію, то ми повинні слідкувати за цим.
Просто треба регулярно купатися, починати спочатку швидко, зайшов, окунувся, вийшов, одягся і пішов.
Ми спортсмени, пауерліфтери і практикуємо регулярно. Поліпшуємо циркуляцію крові. Окунулись, пішли, переодягнулись і можна чаю. Ми постійно чай п'ємо, беремо з собою там каву, чай на вибір.
І ось голос був з небес, ти є син мій улюблений, в якому моє благовоління.
Ми повернулися до того календаря, яким церква користувалася завжди. Церква служить і звершує свої богослужіння за новоюліанським календарем. Я думаю, що він і приживеться, і привикнеться. Я сам років 15 поспіль купався, зараз за станом здоров'я розумію, що воно мені не допомагає. Хоча певний елемент очищення і відчуття чогось нового, воно є. І хто має покази по здоров'ю, що можна купатися, треба купатися, треба в цей день вкладати щось більше, ніж просто занурення в воду. Духовний якийсь сенс, і Господь Бог завжди винагородить своєю благодаттю.
О 9 години почалася наша робота. Будемо до останнього ті, хто купається. У нас є рятувальники, котрі в случаї чого вони його дістають. Далі ми робимо по протоколу відпрацювання від переохолодження. Також у нас є амбуланс, котрий чергує на цьому заході.
А по обіді до бажаючих пірнути в море на водохреще доєдналися колядники.
Ми організували це на щедрий вечір, тобто на 31 число, і виявилось дуже багато бажаючих прийти подивитись, бажаючих ще взяти участь. І тому ми вирішили організуватися ще на водохреща, щоб закінчити цей зимовий цикл свят. От, і сьогодні ми будемо співати колядки, спалювати дідуха і збирати гроші на ЗСУ. В нас є банка, яка ще з щедрого вечора залишилась. Це ми будемо скидати гроші рівноцінно на два збіри. Це збір на 137-му бригаду та 109-ту бригаду ТРО.
Моя мета саме спростувати думку про те, що Одеса – це русский город, і що це велика частина України. І зараз це, ну, такий найбільший вихід там до морю, і що люди мають знати, що Україна, вона єдина, і всі традиції, вони не тільки там десь на Заході, як раніше було, а що серед нас, серед молоді ми це просуваємо далі. О, це неймовірно, це залучення, що ти, ну, я загалом, моя така найголовніша мета, яка зараз є, це ти або в армії, або для армії. І тому, якщо я можу співати, я буду співати для армії, збирати гроші. І, ну, зараз, на жаль, так приходиться, що всі волонтери щось вигадують, щоб було більше донатів, і якби поєднати дві такі загально важливі теми для суспільства, це круто.
Як на мене, традиції – це те, що завжди нас об'єднувало і об'єднує зараз. І мені дуже сильно подобається, резонує, як останні роки ми повертаємося саме до наших етнічних, культурних таких щедрувань, колядок, вертепів, бетлегемів і так далі. І це те, що зараз єднає людей. І в Одесі, мені здається, це як ніколи важливо і потрібно, бо збираються неймовірні молоді, дорослі люди, які там продовжують нести ці традиції далі і найголовніше передавати їх іншому поколінню, аби вони, власне, не втратились.